Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі новини з Українки, в студії Лариса Діденко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Асоціації об'єднують зусилля заради майбутнього України регіональної. Про євроінтеграційні процеси в Україні та відповідні рішення керівництва держави. Сучасне обладнання програмно-технічного комплексу освоюють працівники Трипільської ТЕС. Прагнучи разом напрацювати стратегічне бачення майбутнього України регіональної, бажання брати спільну участь у проектах, в тому числі й міжнародних, щоб об'єднати зусилля заради змін, яких потребує вся країна і кожна громада, зокрема, Асоціація малих міст України та Всеукраїнська асоціація сільських і селищних рад підписали меморандум про співпрацю. Усі подробиці у сюжеті.
Ну, ми сьогодні будемо говорити про важливість і необхідність реформи місцевого самоврядування територіального устрою. Ця реформа в першу чергу буде стосуватися малих міст, сіл і селищ. Тому це надзвичайно важливо. Я цією темою займаюся багато років. Нами підготовлено практично всі необхідні проекти документів, тому ми цьому присвятимо сьогоднішню розмову.
Сьогодні на Україні понад 60 малих міст, які навіть не є районними центрами, говорилося в ході круглого столу, що відбувся в інформаційному агентстві Radio News. І для них питання реформування місцевого самоврядування та територіального устрою вкрай важливе.
Ми відчуваємо на собі, що по багатьох послугах ми змушені їхати в районний центр, тому що там розташована районна адміністрація, тому що там є різні служби, які обслуговують, надають адміністративні послуги. І тому зараз, перше, це вже стосується нас. Ми працюємо з районною адміністрацією щодо відкриття такого, ну, скажімо так, адміністративного пункту послуг в нашому муніципалітеті, для того, щоб по більшості таких питань люди не змушені були би їхати до Обухова.
Варто розпочати заплановану реформу, над напрацюванням концепції якої впродовж довгого часу працювали і Асоціація малих міст України, і Всеукраїнська асоціація сільських та селищних рад.
Ту концепцію, яку напрацювала наша робоча група, потім затвердив Кабінет міністрів. І, наскільки я знаю, зараз вона чекає указу президента. Там є відповіді ключові на наші питання чи проблеми. Це повсюдність місцевого самоврядування, що дуже важливо. Це виконавчі комітети в районних, обласних радах і зміна функцій місцевих державних адміністрацій на координуючі і контролюючі замість господарських. Ну і, безумовно, це нові статуси громад, у цих нових громад, які будуть мати Згідно цієї концепції, статус, ну, умовно, зараз можемо сказати, як місто обласного значення.
Розумієте, у нас сьогодні місцеве самоврядування якби сам по собі, села самі по собі, містечка самі по собі, великі міста теж, обласна рада і область, вони якби об'єднують нас, але якось теж у них свої повноваження. А нам на місцевому рівні сьогодні дійсно треба мати такий тісний контакт, щоб, як кажуть, лобіювати інтереси громад і сел, селищ, і, безумовно, маленьких міст. Ми найближчі один до одного, ми розуміємо проблеми, ми зв'язані територіально з землею, діти ходять із села туди в школу або в садочок, і економічні зв'язки повинні бути і земельні, і, як кажуть, соціальні проблеми вирішуються спільними зусиллями. В яких напрямках? Тут і екологія, тут і використання земель, тут і охоронні зони, ну і, безумовно, робочі місця.
У ході заходу голова Асоціації малих міст України Павло Козирєв зазначив, що реформа – це лише крок. Найголовніше – покращити якість рівня життя, адже сьогодні люди з сіл та маленьких міст їдуть до мегаполісів. А території, які вони покинули, порожніють. Тут спостерігається економічна депресія, одночасно мегаполіси перенаселяються.
Бо коли людям буде жити комфортно в маленьких містах, в селах, передмістях, то, мабуть, не будуть вони тікати, в них буде там робота, буде можливість з задоволенням витратити свої гроші на якісь послуги, на навчання своїх дітей. І дуже важливо тут мати спільне бачення і діяти спільно.
Значним кроком до досягнення спільної мети було б об'єднання всіх асоціацій, які займаються самоврядуванням заради захисту інтересів територіальних громад.
І один з тих висновків, які я для себе зробила, це те, що потенціал і ресурс цих організацій, він недооцінений. Недооцінений в тому, що асоціації органів місцевого самоврядування об'єднують фактично величезну силу навколо себе. А сила ця не використовується так, як вона може бути використана. Наприклад, Шведська асоціація органів місцевого самоврядування може фактично виставляти свої вимоги уряду.
Вже багато років Рада Європи надає підтримку Україні на центральному рівні. Органи місцевого самоврядування, їх асоціація скоординовує діяльність інших країн-членів Ради Європи в підтримки сфери місцевої і регіональної демократії в Україні.
Порознь даже ручку нельзя взять двумя пальцами, да? Хотя бы два пальца должны быть вместе. А если еще хороший кулак, то можно что-то добиться чего-то. А так, там ассоциация, здесь ассоциация. Надо, чтобы была одна цель, к которой надо идти. Без самоуправления нет государства.
Ни одно государство в мире не достигло нормальных высот для своих граждан без самоуправления.
Ми об'єднуємо свої зусилля сьогодні для того, щоб міцніше так і впевненіше кажу, відстоювати саме свою позицію і інтереси тих громад, тих органів місцевого самоврядування, які стоять за нами, які нам довіряють, з якими ми спільно працюємо.
Як прагнення разом напрацьовувати стратегічне бачення щодо того, який вигляд матиме Україна регіональна через кілька років, брати спільну участь в проектах, в тому числі міжнародних, щоб об'єднати зусилля заради змін, яких потребує вся країна і кожна громада, зокрема, навіть представляючи інтереси окремих категорій органів місцевого самоврядування, лобіювання законодавчих актів та відстоювання надважливих для громад питань, Асоціація малих міст України та Всеукраїнська асоціація сільських і селищних рад підписали меморандум про співробітництво.
Він передбачає принципи співпраці, да, в якому напрямку ми будемо співпрацювати. Що це напрямок лобіювання змін до законодавства, лобіювання наших інтересів громад і сільських, і малих міст. А друге – це проведення спільних заходів, конференцій, круглих столів, різних інформаційних заходів. А для цього ми, звичайно, будемо розробляти для реалізації меморандуму робочого плану, в який на найближчий там рік-два ми будемо прописувати наші спільні заходи.
По-перше, у нас 4 грудня загальні збори Асоціації міст України. Я думаю, що там будуть в якості гостей і представники наших асоціацій партнерів. І дуже багато буде залежати від того, яке життя буде набувати концепція реформи. Якщо ми побачимо, що вона інтенсивно впроваджується, буде указ президента, почнуться дії на вже виконання цієї концепції, то нам дуже активно прийдеться працювати.
Світлана Гриценко, Дмитро Згурський, Микола Лисенко, телеканал Дніпро.
Керівництво країни не може допустити, щоб асоціація виявилась провальною як для України, так і для Європейського Союзу. Звучало в ході заходу, що відбувся в Обухові. Оскільки Євросоюз не запропонував достатніх компенсацій на адаптацію до нових стандартів та директив ЄС, відбулось тимчасове відтермінування підписання угоди.
Обговорюючи в ході круглого столу, що відбувся в Обухівському районному центрі культури та дозвілля, питання євроінтеграційних процесів України та рішень керівництва держави з цього питання, присутній на заході Володимир Горбик зазначив.
Уряд України рекомендував призупинити підписання угоди про асоціацію. Це викликано рядом економічних показників. Іде велика боротьба керівництвом нашої держави, президентом держави за позиції, які вже перейшли в площину не тільки політичну, а після політичної економічну площину.
Голова Обухівської районної державної адміністрації Ігор Рафальський озвучив статистику в рамках того, що отримали інші країни на адаптацію до нових стандартів та директив ЄС.
З 2004 року по 2010 рік 150 мільйонів громадян країн, нових членів ЄС, було надано допомогу розміром 243 мільярди євро. Запропонована Україні допомога всього близько 60 мільйонів євро. Це у 10 разів менше, ніж втрати в торгівлі з Російською Федерацією тільки за 9 місяців. Польща отримала 83 мільярди євро, їй був реструктуризований держборг у 52 мільярди євро, Чехія приблизно 8 мільярдів, Словаччина 6,4 мільярди євро, Угорщина 51 мільярд євро. Хто пам'ятає статистику, кількість населення і потенціал економічний цих країн? І подивитись на нашу країну і так далі. Інша ситуація, квота, якщо взяти аграрний сектор, ми в основному регіон аграрний, тому що ми працювали дуже потужно, щоб 100% орної землі було в обігу. І проста статистика, квота по євростандартам буде нам на всю державу 1 мільйон тонн. Якщо держава виробляє десь 50 мільйонів тонн, це тільки по пшениці, то ми повинні наші сільськогосподарські землі зменшити в скільки разів, а це скільки втрата тих же робочих місць, податки, в якому стані територіальні громади і так далі. Тобто ми говоримо про економічну складову. Ми говоримо не про те, що сьогодні ми маємо зупинити євроінтеграційний процес. Але повинна бути та економічна страховка, в тому числі на соціальний пакет. Ми не говоримо те, що ми сьогодні за вимогами Міжнародного валютного фонду в контексті тих процесів, які євроінтеграційні зараз відбувалися, що повинні підняти ціни на газ для населення, інші енергоносії до 100%, і держава не повинна дотувати.
На засіданні круглого столу був присутній і директор українсько-голландського підприємства Сергій Андросюк.
Він безпосередньо працює вже багато років в Європі, але виникла одна ситуація, про яку він зараз може розказати.
В мини-Европе, скажем так, уже с 2006 года, когда сделали совместное предприятие с голландцами. До этого мы занимались производством заготовки для мебели и доски пола. Значит, создали это совместное предприятие. Голландцы проинвестировали в это совместное предприятие оборудование. Украинская сторона – оборотные деньги. Когда начался этот кризис в Европе, резко упали объемы закупок. У нас произошло сокращение рабочих мест. В то же время в Европу, так сказать, хлынул китайский рынок.
То есть их продукция значительно дешевле европейской, даже украинской. Тогда голландская компания переориентировалась на китайскую продукцию. И у нас вот с 2012 года, с февраля месяца, ни одного кубического или квадратного метра продукции голландцами уже было не закуплено. Мало того, они поставили вопрос о том, что, значит, в связи с тем, что китайская продукция дешевле, чем украинская, давайте мы на украинский местный рынок уже будем поставлять не нашу продукцию местного виробництва, а будем завозить из Голландии китайское, которое они там получают из Китая, только клеют лейбочку Made in Holland.
Далі Наталія Василишина підкреслила, що пенсійна реформа в Україні відбувається заради покращення пенсійного забезпечення та нагадала присутнім.
Це законодавство уряд приймав з моменту того, що дійсно ми були направлені на євроінтеграцію, і також там обов'язковою умовою було це підвищення пенсійного віку. Так от, у європейських країнах вік, в який виходять люди на пенсію, саме менше це 62 роки, 65, 67, 68.
У ході круглого столу керівники підприємств, установ, організації Обухівщини, представники органів місцевого самоврядування обговорили різні аспекти інтеграції до Європейського Союзу, торкнулися теми зміни якісних та кількісних показників соціально-економічного розвитку України, зважаючи на питання підписання угоди про асоціацію з ЄС.
Хочу підкреслити, що керівництво країни не може допустити, щоб асоціація виявилась провальною для України і для Європейського Союзу. Оскільки Європейський Союз не запропонував ніякої компенсації величезних витрат, відбувається відтермінування і мета переговорів – підписання договору про асоціацію та зону вільної торгівлі на більш вигідних для України умовах. Європейський Союз вже заявляє, що підписання може відбутись навесні наступного року, і уряд зробить все можливе, щоб до цього часу необхідні домовленості було досягнуто.
Далі ви дізнаєтесь, які роботи виконуються в рамках реконструкції енергоблоку номер 2 Трипільської ТЕС сьогодні.
Сьогодні на відкритій розподільчій електропідстанції в 330 кВ, що безпосередньо стосується діяльності другого енергоблоку Трипільської ТЕС, здійснюється заміна всього обладнання, зокрема роз'єднувачів, вимикачів трансформаторів струму на сучасні нового зразка, адже старі давно відпрацювали свій ресурс. Повітряні вимикачі, що використовують в роботі стиснене повітря, замінять на елегазові, що значно підвищить надійність роботи відкритої розподільчої установки та допоможе знизити витрати електроенергії на власні потреби. Зокрема, відпаде необхідність у використанні компресорних станцій. Всі роботи планують завершити до нового року. На місці спорудження сіркоочисної установки після зведення фундаменту та монтажу металоконструкції першого поверху споруди виконується монтаж другого поверху.
Зараз на даний момент працюють монтажники по металоконструкціям. Зараз зроблять сам каркас, Обладнання буде вже завозитись скоріше всього після нового року.
Саме за його допомогою очищатимуться димові гази. Зважаючи на будівництво сіркоочисної установки, буде перенесено дорогу, що проходить поряд. На цьому місці розташуються цистерни, в яких накопичуватимуться відходи, що в подальшому утилізуватимуться. Спорудження нової дороги вже розпочали. Планується також перенесення золошлакопроводів. У приміщенні електростанції продовжується реконструкція енергоблоку номер 2. Виконуються роботи, які включають в себе модернізацію котло та турбоагрегатів з допоміжним котельним і турбінним обладнанням. Проводиться заміна системи контролю та управління. Підприємство «Радій» здійснювало постачання обладнання програмно-технічного комплексу для блочного щита управління номер 2. Тут обладнуються автоматизовані робочі місця, за якими працюватимуть оператори. А в сусідньому приміщенні встановлено шафи з мікропроцесорною технікою.
Мы на площадке завода имеем возможность воссоздать все помещение блочного щита и примыкающих помещений. И имеем уже там на месте живой полноценный комплекс со штатными связями, которые, в принципе, на этапе разработки уже сразу опробуем, тестируем. И по месту установки здесь необходимо только время на проброску кабельных связей. Это происходит в течение нескольких рабочих смен. И, скажем так, на вторые и третьи сутки мы уже имеем полноценный комплекс здесь, на площадке Трипольской станции.
Всі шафи з мікропроцесорною технікою перебувають в роботі. Монітори, якими обладнані автоматизовані робочі місця, відображають поточну картину технологічного процесу.
Только идет фаза подключения кабельной продукции с поля по датчикам и механизмам, которые будут работать в программно-техническом комплексе.
На моніторах представлені слайди, на яких відображається все обладнання, робочі параметри поточного середовища, механізми управління, мнемосхеми, що допоможуть управляти відповідними механізмами та стежити за технологічним процесом. В зоні блочного щита управління номер 2 візуалізуються всі процеси, що контролюватимуться оперативним персоналом.
Уже не на тех средствах старых мнемосхем, которые закрывались буквально лампочками, которые показывали состояние. Сейчас новый современный программно-технический комплекс позволяет отображать во много большем объеме показатели по технологическим процессам на экранах коллективного пользования.
Світлана Гриценко, Микола Курінний, Микола Лисенко, телеканал Дніпро.
Не перемикайте, у наступній частині випуску ви дізнаєтесь про таке. Які загрози приховує несанкціоноване перепланування? 28 листопада в православних християн та греко-католиків розпочався Різдвяний піст. Перемоги борців у Дніпропетровську. Випадки перепланувань власних помешкань досить поширене явище в Українці. А от які загрози воно в собі приховує як для самих мешканців, так і для сусідів, дізнайтеся із сюжету. Нещодавно в одному з будинків Українки стався витік газу. Вечірньої пори вихідного дня мешканці будинку на проспекті Дніпровському, 12 відчули різкий запах газу.
Це було о 19:28, ми викликали газову службу.
Приїхала газова служба, вони проводили ремонт в одній із квартирі, тобто вони зайшли зразу на п'ятий поверх і ціленаправленно, так як у них є прилад, який дійсно показує скупчення газу, ціленаправленно вони зайшли у квартиру, у якій відбувався витік газу.
За словами сусідів, у цій квартирі проживає жінка літнього віку.
Жінка проживає одна. Перепланування вона робила якесь самостійно, ніде вона нічого не затверджувала. Вона винесла газову плиту на балкон.
Тож саме несанкціоноване перепланування, за словами очевидців, і могло б спричинити витік газу. Газ у квартирі перекрили, а в майбутньому на власницю чекають ще й штрафні санкції.
Дії, передбачені щодо виконання будівельних робіт, а це роботи з реконструкції та капітального ремонту щодо третьої категорії складності, передбачають штрафні санкції від 500 до 600 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто це досить значні штрафні санкції і, мабуть, штрафні санкції будуть коштувати дорожче, ніж зробити це все в законному порядку.
Випадки перепланування квартир в Українці, за словами Олександра Миколайовича, не поодинокі. Проте не всі звертаються за дозволами для проведення таких робіт.
В нашій державі існують правила користування приміщеннями жилих будинків та гуртожитків. Даними правилами передбачений перелік документів, згідно якого орган місцевого самоврядування має надати дозвіл на перепланування та переобладнання. До цих документів належать документи на право власності чи користування даним об'єктом нерухомого майна, а це квартирою, будинком, поверхові плани до перепланування, проект розроблений відповідно до вимог чинного законодавства. А з 1.06.2013 року проекти вправі розробляти виключно спеціалісти сертифіковані. Після того орган місцевого самоврядування приймає рішення, яким надає дозвіл на перепланування та переобладнання. З цього моменту людина вправі, згідно проекту, розробленого відповідним сертифікованим спеціалістом, виконати роботи з перепланування або переобладнання. Дозвіл на перепланування та переобладнання незалежно від форм власності дають органи місцевого самоврядування за погодженням з усіма зареєстрованими мешканцями.
Тож на ваги терезів поставлено з одного боку людське життя і здоров'я, з іншого – формальне дотримання правил перепланування.
Працівники газової служби, які виходили на перерву, то вони казали, що ситуація була досить таки складна і дуже добре, що ми передбачили це і викликали газову службу, бо сталося, як один сказав із працівників, трапилось би нещастя.
Лариса Діденко, Микола Куріний, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро.
28 листопада в православних християн та греко-католиків розпочався Різдвяний піст, який триватиме 40 днів до 7 січня.
Православний Різдвяний піст розпочався 28 листопада і триватиме 40 днів до 7 січня. Піст для православної людини – це сукупність добрих справ, щирої молитви, стриманості в усьому, в тому числі і в їжі. В церковному статуті йдеться про те, що протягом посту не можна вживати молочні, м'ясні продукти та яйця. Та необхідно підготуватися душею і тілом до свята Різдва Христового.
Дорогі браті і сестри, з 28 листопада починається так званий Різдвяний або Пилипів піст. Якщо говорити про самий піст, чому його назва така? Пилипівка чи Різдвяний походить від двох подій. Справа в тому, що 27 числа ми святкуємо пам'ять апостола Филипа, і від цього назва Пилипівка. А Різдвяний піст, тому що перед Різдвом він закінчується, 6-го закінчується, і тому Різдвяний піст. В Східній церкві, до якої ми належимо, почали святкувати уже у всіх церквах в один і той самий час, десь починаючи з 9 століття.
Метою будь-якого посту, в тому числі різдвяного, є очищення тіла і духу від усього поганого. В цей час ми прагнемо позбутися поганих звичок, гріховних думок. Свято Різдва Христового необхідно зустрічати з чистими помислами та вірою у краще майбутнє.
Якщо говорити про здорових людей, які хочуть попостити, то на прикладі апостолів, на прикладі Старого Завіту, скажімо, коли Мойсей мав отримати заповіді Божі, він перед тим постив 40 днів і 40 ночей. Так само і ми, коли починаємо постити, то ми починаємо постити не для того, що просто ми не їмо їжу, але повинна бути якась ціль, духовна ціль, не тільки тілесна ціль. І духовною ціллю посту Успенського є Різдво Христове.
Також важливо знати, що хворим і літнім людям, вагітним жінкам, а також дітям поститися не обов'язково.
Тож нехай кожному із нас Господь допоможе в цьому поприщі, нехай кожен із нас вибере той шлях, який би вів до Бога, до спасіння через посередність посту, як тілесного, так і духовного.
Перемігши п'ятьох суперників, борець з Українки Андрій Яценко знову повернувся додому з перемогою. Цього разу з Дніпропетровська. 15-17 листопада у Дніпропетровську відбувся сьомий міжнародний турнір з вільної боротьби серед молоді під назвою «Содружество». Він входив до трійки найсильніших турнірів з вільної боротьби серед молоді, оскільки на кон поставлена значна грошова винагорода. На турнір приїхали п'ять команд з Росії: Москва, Дагестан, Осетія, Чечня та Калінінград, дві команди з Білорусії, дві з Молдови та 25 команд з усієї України. У ваговій категорії 55 кілограмів було представлено 26 учасників. Борець з Українки Андрій Яценко виграв 5 зустрічей та зайняв перше місце. Першу зустріч він виграв у московського суперника з явною перевагою. Другу зустріч боровся з борцем з України і також виграв у нього з явною перевагою. Третя зустріч відбулась з осетином. Вона була напруженою для Андрія, адже в першу хвилину він програвав по балах, але, здійснивши коронний кидок, поклав суперника на лопатки. Четверта зустріч з борцем із Чечні. Ця зустріч вирішувала, хто боротиметься у фіналі. І в першому періоді з явною перевагою переміг Андрій. У фіналі він боровся з господарем килима, борцем із Дніпропетровська. Грузин за національністю, цей борець виступав за команду господарів. Зустріч склалась досить напруженою з рахунком 10-10. За якістю виконання прийомів перемогу здобув Андрій Яценко.
Счет баллов 10-10, вам всем видно. По качеству победа присуждается Яценко.
В цьому ж турнірі брав участь ще один вихованець Анатолія Гуральського Олексій Борута в ваговій категорії до 60 кілограмів. В цій категорії було представлено 29 спортсменів. Відборовшись 4 сутички, він зайняв сьоме місце. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дніпро. На цьому наш випуск завершено. В студії для вас працювала Лариса Діденко. Бажаю вам гарного настрою, хорошої погоди та лише приємних новин. Нехай вам щастить!